Катю, плач, плач. Мене наступного року ще дадуть.
Ти думаєш?
Та ти прошлий рік так плакала, що на другий день позвонила, сказала: Леня, не переживай, успокой Катюню, наступний рік трактор буде. Так що всі надії на твою сльозу. Так, глядачі, підписники, всім привіт, ми з України, слава Україні, героям слава. Ну що у нас? У нас, звісно, глядачі, сьогодні таке сумне відео. Хоча трошки у нас такі лиця, як от улипка на лиці, ну це така, знаєте, як да, улипка через сльози.
Щоб не плакать, ми сміялись.
Позвонили хлопці вчора, кажуть: Леня, що, готов тракторець, їдемо забирати. Ну ви що, та дайте ще хоч півроку, ну що ж я тут півроку покатались і все, кажуть, чи-чи-чи-чи-чи, ти не дуже цей, не дуже, щоб не привикав, каже, он твій ото стоїть, отой Чарлік, каже, ото до того привикаю, а до цього, каже, нічого.
Щоб не привикав.
А, глядачі. Фу, ну що сказати, звісно, така, трошки є, ну як, <laughs> журба на серці, ну а протім нічого, треба віддавати. Так, ну що ми, глядачі, скаут, 90-сильний, красавчик. Звичайно, якби була можливість, глядачі, то з цього двору він би у нас би не виїхав би ніколи. Бо, звісно, трактор такий достойний, достойний уваги. Ну і нам, звичайно, він сподобався, як і помічник, як і все. Ну, як, ну, клас, звісно, проти сороковчика сісти от цю красоту з кондиціонером, ну, з гідроусилителем руля, з цією потужністю 90 сил. Це, звісно, красота. Це, звісно, красота. Ну що ми, получається, рік попрацювали, ну як, з весни до осені. Попрацювали у всіх роботах, його поганяли, попрацювали у культивації, сурпели він то культиватора не відчуває взагалі. Йому, звісно, треба 4-метровий чіпляти, щоб він хоч трохи нагрузку піймав, а то він з ним літає, як <laughs> взагалі не цей. Звичайно, сіялочки попрацювали. Тоді на заготовки сіна теж він нас, звісно, класно виручив. Заготовили ми ним і сінця, і соломки. Ну, як показало, якщо взяти, звісно, тесорчик, оце ж тесорчик, і прицепити до нього мажару, то та мажара, той тесорчик, теліпає отак, як піде, бляха-муха, тільки отак людям співаю голови той тесорчик на цьому, то це, звісно, дядько. Ну що ви, зрівнять 2800 тони і зрівнять під 4 тони ваги, то це, звісно, клас. Плюс ми, глядачі, до нього чіпляли, два прицепа тягав він свободно, він не муркне, ні нічого, наступай і йде, як, ну, як то кажуть, ні гори, ні низу не відчуває. Ну і, звичайно, чіпляли і на полі солому і три прицепа. Даже я хотів їх три прицепа додому тягнути, і все, там трохи мене збили, кажуть: Леня, не видумуй, по трасі наробиш каруселі, а будеш скаута положиш в куветі, то буде й три прицепа на цьому, то трохи збили. Ну а так, в принципі, мощі тут вистачає поза глаза.
Ну і, звичайно, ораночка. Бачите, на це прошлий рік нас дуже не попало на оранку, ну, попало виорати своє тільки. Свої там 60 сотих і все. То цей рік, звісно, ми вже так відтягнулись від душі, знаєте, як вже ми насолодилися. То, що оранка, це завжди приємно так. Приємно, як воно тягне, як воно робить, як земелька вергається і все. То це, звісно, проти тесорчика це апарат. Що ви? Виоране, виходить, ним свій пай 4 гектара, ну і трошки походили по шабашкам. Ну, що я вам скажу? По шабашкам це взагалі, це красавчик. Немає, він що компактний, що плюс у нього 90 сил потужності вистачає, він ПЛН 3-35, він його не відчуває. У вас немає оцих, як у тесорчика, преград, знаєте, як на тесорчику я на цілині, я тесорчиком 3-35 плугом я не виорю, тільки двома корпусками. То цьому дядьку воно по барабану, він рве, розриває, ну, класно взагалі. Ну, як показало, навіть по солярці теж, бо там в тих роботах, звісно, так собі можна було замітити, ну, а саме краще, знаєте, замітити воронку по солярці. Ну, цей, трактор по солярці. Якщо тесорчик у нас, ну, на полі десь, як це той 28 і до 30-ки, ну, йому то плуг важкий. 3,35 це важкий плуг. То цей трактор показав, що в полі, що по огородиках невеличких, показав 20-22 літра на гектар. Ну, я думаю, тут знаєте, чим він виграє. Тут виграє він за счет потужності, що він потужний, в нього вистачає цієї мощі і він той плуг не відчуває. На деяких огородах взагалі можна ходити було третьою передачею, він не орав, він літав, як то кажуть, на цьому. Так що отакі справи. Да, звичайно, сподобався. Обалденний. Що сказати по тракторцю? Звісно, трошки вони, бачите, у нас ми вже другий рік на скауті працюємо. Прошлий рік працювали на 90-сильним, і цей рік на 90-сильним, але цей трактор більш модернізований. Тут більше всього вони доробили, бачите. І цей. Що саме головне, що саме дуже сподобалось, це оцей рычажок. Оцей рычажок, виходить, на підйом навіски. Піднімання навіски. Треба собі таке на тесорчику внедрити. Звісно, річ обалденна. Ви під'їхали, вилізли, підняли, чи так само, як треба очепитися, розкрутили тяги, хоп, опустили і все. Звісно, шикарна річ, дуже сподобалася. Зразу думав, що воно не потрібне, в принципі, коли ні. Виявилося, що воно таке доволі допомагає і менше треба бігати вокруг трактора до рычагів, тоді сюди до навіски. І що так. Ну і плюс же, звичайно, кондиціонер. В кабіні тихенький, сам він тихенький, гарненький такий. Ну, класний тракторець, звісно. Катя, на тобі сподобався?
Да, особливо літом, коли сіно, жара така, а я з кондьором настроїла все і їду.
А ти з кондьорчиком?
А це клас, мені понравилося.
А в орайці як там?
В Уранці також сподобалось.
Подобалось?
Да. Ну, краще, ніж на Т-40, якщо чесно, да.
Ну коли. Ну, коли батько приїхав, <laughs> а Катюха там отакі дала пейзажі, ну багато хто не замітив, а є хто замітив, кажуть, ну Катя, ну наорала йому.
Ну я ж не професіонал, но я стараюсь.
Я ж тобі казав, тапок в пол, тапок в пол. Звичайно, звісно, користувалися. Що ми, виходить, на ньому, глядачі, напрацювали? Напрацювали 170 мотогодин за сезон. В принципі, трактор як? Використовували як свій. Знаєте, як ні рвали, ні розривали, ніде нічого. Я взагалі до техніки, до любої, хоч до чужої, хоч до своєї відношуся, знаєте, так, з таким
Бережно.
бережно відношусь. Так що якось так. Ну, а так, в принципі, звісно. Будемо сумувати і все. Ну, а кому, звичайно, хто хотів придбати, хто думав придбати, посилання на такого красення оставимо в описі. Заходьте, дзвоніть, пишіть, спілкуйтеся. Звісно, трактор обалденний. Ну що, а ми як не сумно, Катю, ти ворота, батько в трактор. А, погнали. Будемо прогрівати скаута. Так, глядачі, ну що, заводимо 40... <laughs> Заводимо сороковчика, заводимо скаута. Ой. Трошки підігріємо, поки Катюня відкриває ворота, бо вже машинка під двором. Кажу, зайди ти сюди ж у двір же. Каже, Леня, з тим бардаком. З тим грязю в дворі, я не йду, кажу, з трактором. Так що, якось так. Ай. Ну нічого, погнали. Заганять. О. Зараз ще попробуємо загнати. Заганять сюди приятніше, щоб заганяти. А? Кажу, може ви самі? Ні-ні-ні. Каже, должен заганять власник трактора. Я кажу, я йому не власник. Так, нічого, погнали.
Ух ти, йо-майо! Ща, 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 чи не наробили халепи. Ух, аж злякався Леня. Фу-фу, грязно, колеса слизькі. Вмикаємо передній мост. О, з передочком. Вмикаємо передній міст. Оце чуть не скочили.
Понижену включи.
А, понижену? А, понижену. Оце, бля. Фу, чуть не посивів, глядачі. Оце скочив передок. Все, шабаш. Ще.
На передачі і на ручнику.
Так, передачу вімкнув. Ручник.
Реверс не вибив.
А?
Реверс не вибивав, ні?
Реверс? Ні, включив реверс першу.
Добре, добре.
Це порядок. Так, ключі тут вставляю, да?
Що, то мені похуй.
Запасні ключі тут.
Так. Мені техпаспорт лише.
Техпаспорт дам? Ні, який техпаспорт? Не отдам! Хоч отам, хоч техпаспорт подаруйте.
Де тут та магаса? Ти вже давай най тобі великого, бо ти та як дитина на цим малим тракторі.
Ай, бай, кажуть, Леня, ти треба велику трактор, це каже, малий для тебе. Ну нічого, глядачі, погнали.
Опа! Ну що, Катюнчик? Ось і все.
Вже якось сумно стає.
Сумно стає, вже плакати хочеться.
Так, я терплю. <laughs>
Ай, так, глядачі, все. Тракторець, виходить, на машинки. Дуже вам велике дякую. Ви його привозили, так? Да? Ви його забираєте на цьому. Ай. Так, що?
Вже більшого трактора тобі треба.
Більше, так? Да?
Так.
Все, на наступний рік, щоб такого здоровенного привезли. Бо кажуть, Леня, тобі цей малуватий, ти в ньому так не цьому.
Ні, не смотриш.
Кажуть, тобі не отой треба, тобі треба отой, глядачі. Зараз підемо подивимося. Так, що я вам? Техпаспорт вам.
Все.
Все, помогти вам загнати тракторця.
Так, обов'язково.
Все. Так, глядачі, ходімо глянемо, що тут ще за апарат є. Ай. Дивіться, який красунчик. 40 сил. Це т-40, глядачі, дивіться. Йо, це такий т-40, який можна взяти в карман, чи як та козеня під руки і понести. Да, звісно, маніпусенька проти нашого, проти т-40, звісно, це, звісно, невеличке взагалі. В принципі, скаута 90-го база кольосна така сама, як у т-40 нашого. Ну, як у т-40. Ну, а це 40-очка, звісно, ну зовсім, <laughs> ну зовсім маніпусенька. Ну нічого, а зараз заліземо, поможемо чоловіку загнати туди на машинку. Каже, Леня, давай я покерую, а ти заженеш. Ну заразом з вами прокатнемося трошки до кружка. Так що погнали. Катя, мати! <laughs> Оце козіня! Ой! Ой-о! Оце маніпується вообще! Ой! Катю, диви, оце агрегат! Та ти що, я маю? Так, а де воно хоч тут? Де воно тут газулька? Так. А ну. Та дали Льоні такі. А, ось нейтральна. Фу. Ага, все. Нейтральну знайшли. А да? А приємно моторчик робить. Так. Такий моторчик приємний. Фу, грім. Так. Що у нас тут виходить? Тут у тому тракторі нема, як, є понижені і повишені. Нема цих там L, M, N, як у 90 сильного. Тільки так. Ну що, давайте першу передачу. Оце козіня! Ну що, давайте з вами, поки є така у нас можливість, прокатнемося. Ой, оце да!
Ой, так, хорош, ну його в баню. Це дитячі трактора. Ну, хоча, бачите, вони теж свою роботу роблять. Оп. Ну, реверс удобно, бачите, під цим. Рушаємо, виходить, з другої передачі. Ну що, як для невеличкого такого, знаєте як, господарства. Компактний, маленький. На одному місці розкручується. А реагує, рульове страшно реагує. Так. Давайте перву йому. Щось я не включив. Так. Ну, бачите, до кожного трактора треба примінитися. Де тут переднє місце? А, переднє місце включене ото.
Перекинь понижено.
А де воно? Оце, да?
Так, вниз.
А куди?
Вниз.
А, отак?
Так.
Все, поняв. Хоби цього не впустить. Ой, де воно тут?
Все.
А, далеко я взяв, да?
Так, тобі треба туди чуть-чуть покрутити.
Ага, щас, щас. Так, а ну дивіться там, не Катюху розажаєте.
Добре. Рівно, рівно, не крути тим рулем.
А я його не відчуваю.
Так. Отако давай. Так давай рівно. От, а я вилізу. Я навеску вниз.
Ще трошки.
Навеску вниз.
А де вона тут виключається? А.
А вот самый длинный рычаг.
Оце, да?
Самый длинный, так, так. Ні, другий бік. О. Стоп, стоп. А я зафіксую.
Фу, це лабець.
А то тобі, курва, не сімочки ліпе.
Та що ви? Ні. Діагностика.
Давай взад. Давай взад, тако давай рівно взад.
Що?
Давай, давай, давай. Рівно руль, рівно руль. Давай, давай, давай. Давай, давай, не бійся, не бійся, давай.
Ага, ще 90 валю.
Давай. Давай, ще, ще. І так на передачі глуши. Глуши.
Фу. Оце агрегат.
Не фукай.
Та що ж не пукай? Так. А що я тут це включив? А, на передачу, да? На задній хай так і буде, да?
Що, що?
На задній передачі хай так і буде.
Ай, так буде. Ай, трошки зле.
Все, глядачі. Допомогли, бачите, загнати цей. Нічого, погнали.
Це Каті би ти взяв, хіба до школи би вона їздила, і то навіть не знаю, чи так.
Ай, давайте я закрию вікно, да?
Так, так, тебе здало би.
Ну що, Катюнчику, завантажили. Ой, звісно, сумно все, ну нічого. Колись ми, глядачі, в нас такий буде красунчик. Звичайно, це маленьке козіння. Ну теж, да? Як трактор таке. Арчить їде і все, якусь свою роботу робить. Так що якось так, глядачі. Нічого, кому понравилося відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну, все обов'язково буде Україна. Пока-пока.